Учора запитали моєї професійної думки стосовно однієї ситуації. Давайте розберемо її разом. Пара проживала 20 років без реєстрації шлюбу. Разом купували майно, але після смерті чоловіка ситуація склалась наступним чином. Чоловік хотів, щоб його кремували, але мати заборонила це робити і фактично вирішувала все сама. Майно забрала мати і родина чоловіка, а дружина цивільна залишилась, так би мовити, без нічого. Жінка відмовилась іти до суду, але навіть якби й пішла, її шанси були б мінімальними, тому що все майно належало юридично чоловіку. На що вона могла претендувати? Фактично ні на що. Єдиний варіант – це звернутися до суду про визнання факту проживання однією сім'єю без реєстрації шлюбу. Але в такому випадку вона могла б стати спадкоємцем четвертої черги спадкування. А оскільки в чоловіка є мати, вона є спадкоємцем першої черги спадкування і успадковує все майно, яке йому належало. А щоб отримувати більше корисної інформації, підписуйтесь на сторінку Адвокатського об'єднання «Vyshnevyi&Partners», слідкуйте за нами в соцмережах і за необхідності пишіть у Директ або телефонуйте для консультації.